Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Цих вихідних Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні та заслухав доповіді військового командування і керівників правоохоронних органів. Також президент відвідав позиції українських захисників в районі деокупованого села Роботине. Зокрема, глава держави побував у розташуванні шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Там він поспілкувався з бійцями, а також вручив їм державні нагороди.
Всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу. Пане президенте, користуючись нагодою, шеврон сто тридцятого окремого батальйону хочу вручити вам на згадку.
Дякую за службу. Вітаю.
Служу українському народові.
Дякую за службу.
Дякую.
Тим часом окупанти продовжують терор населених пунктів області. За минулу добу росіяни завдали понад сто сорок ударів, сто одинадцять з них прийшлось по території Новоандріївки, Гуляйпільського, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів, Роботиного та Білогір'я. Також ворог пустив зо три десятки дронів по Гуляйполю, Залізничному, Чарівному, Новодарівці та Малинівці. На щастя, обійшлося без жертв.